Сідаємо, будь ласка. Будемо роздумувати над таким місцем зі Слова Божого. І це книга Буття, 31 розділ і 3 вірш. Книга Буття, 31 розділ і 3 вірш. І промовив Господь до Якова: «Вернися до краю батьків своїх, до місця твого народження, а я буду з тобою». І 32 розділ, 7 вірш цієї ж книги. І вернулися посли до Якова та й сказали: «Ми прийшли були до брата твого, до Ісава, а він також іде назустріч тобі, і 400 людей з ним. І Яків сильно злякався, і був затурбований, і він поділив народ, що був з ним, і дрібну та велику худобу, і верблюди на два табори». До цього місця ми читаємо подію, можливо, вона для того, хто читає Біблію, вона є знайомою, коли Яків, бувши в Лавана, він вийшов, і ми читаємо про те, що Бог йому сказав вернутися до краю його батьків, там, де залишився його брат, якого він обманув, якому він неправдою його так взяв це перворідство. Але все ж таки пройшов час, пройшли роки, і ось Яків вертається. Можливо, він пам'ятає, як він йшов, як він тікав з цього краю, але думав, що це вже пройшли роки, вже все змінилося. І вертаючись, сам Бог сказав йому: вернися. І він навіть не тільки по власній волі, але послухаючи голос Божий, послухавшись Бога, вертається. Якщо він послухав Бога, значить, мав би вернутись і все мало би бути без проблем. Але приходить не так, як би він собі хотів. Приходить проблема, тому що коли він вертається, він посилає послів перед собою, які йому говорять, що твій брат іде назустріч тобі, але разом з ним є 400 озброєних людей. І тоді злякався сильно Яків. Ця історія, вона дуже, чи подія зі Старого Заповіту, вона дуже часто ілюструє, коли віруюча людина, йдучи за Господом, коли ми робимо крок, щоб йти за Богом, ми чекаємо, що все, значить, має бути далі гладко, добре. Але буває не завжди так. Буває, навіть сказав би, не завжди не так, як ми собі цього плануємо.
Сам Бог не обіцяв людині, що коли ви підете за мною, значить у вас тепер буде все гладко, все спокійно і безпроблемно. Не обіцяв. Навпаки, Ісус сказав, що є та вузька дорога, яка веде до вічного життя. Вузька – це означає, ній важче йти. По якій дорозі легше йти? По широкій, де є багато місця, чи по вузькій? Звичайно, по вузькій є важче йти. Але лише вона веде до вічного життя. Так сказав Ісус. І ось тут Яків, який вертався, послухаючи голос Божий, здавалося б, не має бути ніяких проблем в нього. Він послухався Бога, що він йому говорить. Послухався, значить, проблем не повинно бути. Але вертаючись, є проблема, є переживання. Сильно він злякався, почав ділити табір з думкою, може як один табір знищить, то другий залишиться, поділивши на два табори. Ми читаємо такі слова у посланні апостола Павла до євреїв, 12 розділ і 5 вірш, і нижче. «Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялись їх. Чи то ж недалеко більше повинні коритись ми Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, яким до вподоби було, цей же на користь, щоб ми стали учасниками його святості. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тому то опущені руки й коліна знеможені випростуйте. Порівнює апостол Павло, коли пояснює церкві, коли Бог може карати, з тим, як часто батьки можуть карати, наказувати своїх дітей. Роблять вони це не зі злості. Ми з вами, як батьки, ніколи зі злості не караємо своїх дітей, але лише, щоб вони навчились на чомусь, навчившись, не робили більше того, що не потрібно робити. Так само порівнює з цим апостол Павло, що коли приходять на нас якісь проблеми, труднощі, коли нам здається, що це може бути кара від Бога, то це завжди не для того, щоб нас щоб нам важче ще стало, але щоб нас навчити чогось, щоб нас відвернути від зла якогось. І як висновок апостол Павло каже, тому то опущені руки й коліна знеможені випростуйте. І перед тим є вірш, що всяка кара в теперішній час не здається нам потіхою, але смутком. Справді, коли нам приходять якісь важкі обставини в наше життя, нам не хочеться цього. Якщо би ми вибирали, як нам прожити, щоб з проблемами чи без проблем, звичайно, ми хотіли би без проблем. Якийсь студент чи учень, він готується до екзаменів, які мають прийти, він не дуже любить, щоб ці екзамени були чи кожен день, чи як, але ці екзамени також потрібні в житті кожного студента. Так само і коли приходить кара, коли, можливо, приходить випробування чи важкі обставини в наше життя, Бог бажає нас перевести через них лише для того, щоб ми зросли в вірі, лише для того, щоб ми краще зрозуміли Його. Як Йов, я впевнений, він добре знав Бога. Але коли прийшли проблеми, коли він прожив через ці проблеми, перейшов, хіба це для нього було приємно? Аж ніяк не приємно. Хіба це для нього було легко? Аж ніяк не легко. Але коли він пройшов через них, коли через деякий час все стало на свої місця, він каже, я лише краєчком вуха чув про Бога, а тепер мої очі бачать Його, наскільки він в богопізнанні виріс. Наскільки він виріс в тому, що він пізнав Бога більше і краще. Хіба коли проблеми приходять в наше життя, не перший, до кого ми приходимо, це не Бог? Хіба ми в цьому, в нашому богопізнанні не виростаємо, коли приходять переживання, коли приходять труднощі, ми одразу спішимо до Бога. І в цьому, хоч ці неприємні обставини, але вони спонукають того, щоб ми Бога пізнаємо краще. Ми починаємо більше довіряти Богові. Якщо в нас все добре, якщо в нас все гладко в нашому житті, хіба ж ми навчимося Богові довіряти? Хіба ми навчимося більше терпіти? Хіба ми навчимося терпінню, коли буде безпроблемне в наше життя християнське? Бог бажає, щоб кожен християнин, він виростав, щоб кожен християнин, він ріс в стосунках із Богом і тому допускає важкі моменти в життя людини. І все це для того, щоб ми з вами росли і росли, щоб ми виростали, шукаючи Бога в своєму житті. Але є місце одне, яке я процитую на російській мові, книга пророка Ісаї, 28 розділ і 28 вірш.
Є такі слова: «Зерновой хлеб вымолачивают, но не разбивают его. И это происходит от Господа Саваофа. Дивны судьбы его, велика премудрость его». Автор, яких є сам Бог, він говорить про те, що коли хліб попадає в молотильні колеса, це дуже неприємно буває йому. Але коли Бог контролює весь процес, то самому хлібу це зовсім не шкодить. Але навпаки, для того, щоб був хліб, для того, щоб він був, то потрібно попадати в ці колеса. І говорить, що це виходить від Бога. Це ці тіски, ці молотильні колеса, в які попадає зерно, це виходить від Бога. Це Бог допускає для того, щоб воно дало свій результат. Інакше хліба не буде. Інакше хліба не буде, якщо зерно не попаде в тіски. Якщо не прийде в цей час, щоб його молотити. Бог говорив це про свій народ, що коли приходять проблеми, це проходить від Бога. Це проходить від Бога. Але Він контролює, самому хлібу це не шкодить. Нам самим це не зашкодить, але буде лише нам на збудування. Ось тому, як пише апостол Павло, тому то опущені руки й коліна знеможені випростуйте. О, як нам не хочеться попадати в тіски. О, як нам не хочеться мати якісь проблеми в нашому житті. Але коли це трапляється в нашому житті, нас закликає сам Бог: опущені руки і коліна знеможені, випростуйте. Випростуйте, тому що Бог тримає все в своїх руках під контролем. Коли ми йому навчимося навіть в важких обставинах, ми більш схильні вчитися йому довіряти. Ми більш схильні тому, щоб довіряти йому. І коли ми довіримось йому в його руки, то він обов'язково проведе нас. Якою б дорогою важкою нам би не здавалась, непрохідною, але коли ми довіряємо йому, що ми є в його руках, то ми пройдемо цю дорогу важку, яка може бути перед нами. Ось тому, коли приходять якісь проблеми в наше життя чи переживання, давайте не засмучуватись. Давайте більше навпаки довіряти Богові, довіряти Його Слову, який сказав, що нас не залишить і не покине, який обіцяв бути постійно з вами. Він сказав Якові: виходь, йди в свій край, я буду з тобою. Яків довірився, що Бог буде з ним.
Але перед тим, як прийшовши в свій край, він побачив проблему. Йде його брат з непрощеним серцем, з військами, і хоче, взагалі є загроза знищити його жінок, його дітей, весь його маєток. Він злякався, можливо, руки опускались в нього. Але коли він почав більше прихилятись до Бога, коли він мав оцю боротьбу з Богом, то Бог навіть ім'я йому поміняв. Бог дав йому нове ім'я, не Яків вже, а Ізраїль. І в цій боротьбі Якова він виріс. Він виріс в богопізнанні, в стосунках з Богом він виріс в цих проблемах, які прийшли в його життя, він виріс. І тому народ, Богом обраний ще й досі, носить його ім'я Ізраїль. І коли в наше життя, можливо, приходять, можливо, когось ще не прийшли, можливо, прийдуть важкі обставини, переживання, довіряємо Богові і не опускаємо свої руки, а підносьмо їх до Бога. Нехай Бог кожного з нас в цьому благословить, не занепадати, але кликати Його ім'я. Амінь.